Ходить жучок по долині, а жучиха по ялині. Грай, жуче, грай, не Боже, най те Господь допоможе. Грай, жуче, грай, не Боже, най те Господь допоможе. Опанчина, а сам жучок, як дитина. Грай, жуче, грай, не Боже, най те Господь допоможе. Грай, жуче, грай, не Боже, най ти Господь допоможе. На жучкові черевички, а жучок невеличкий. Грай, жуче, грай, не Боже, най ти Господь допоможе. Грай, жуче, грай, не Боже, най ти Господь допоможе. А ми того рік чекали, що ви жучка грай, жуче, грай, не Боже, най ті Господь допоможе. Грай, жуче, грай, не Боже, най ті Господь допоможе. А ще будем рік чекати, щоби того жучка грати. Грай, жуче, грай, не Боже, най ти Господь допоможе. Грай, жуче, грай, не Боже, най ти Господь допоможе. А хто хоче жучка грати, треба йому паску дати. Грай, жуче, грай, не Боже, най ти Господь допоможе. Грай, жуче, грай, не Боже, най ти Господь допоможе.
Повертайте, повертайте.
Все? Я кажу, щось така. Тато, лови! Опа! Давай, стрибай, така!